Ми раді вітати вас у нашому новому відео. Сьогодні ми завітали до чарівних вересових полів. Нідерландською мовою ця рослина називається гайде, а її латинська назва – Calluna vulgaris. Верес – це невибаглива, але напрочуд красива рослина з родини вересових. Його дрібні квіти утворюють бузкові килими, що вкривають цілі поля наприкінці літа і на початку осені. Саме у серпні та вересні природа розквітає цією фіолетово-рожевою ніжністю. Верес полюбляє кислий піщаний ґрунт та добре почувається на сонячних місцях. У Нідерландах великі масиви вересових полів можна побачити в заповідниках Вестергайде чи Постбанк, куди щороку приїжджають тисячі людей, щоб помилуватися його цвітінням. Верес росте і в Україні, переважно на Поліссі, у Карпатах, на піщаних ґрунтах Житомирщини, Волині та навіть у лісових масивах Київщини. У нас він також любить світлі галявини та бідні землі. Іноді верес утворює справжні пурпурові пустища, які здавна згадувалися і в народних піснях, і в легендах. Особливо верес полюбляють бджоли. Його цвітіння починається тоді, коли більшість літніх рослин уже відцвіли. Тому він є останнім великим медоносом сезону. Вересовий мед має темно-бурштиновий колір, густу консистенцію та виразний аромат. Його вважають цілющим. Він допомагає при застудах, зміцнює імунітет і додає сил. В Україні верес символізує витривалість, осінню красу та спокій. У Шотландії він вважається оберегом удачі і захисту, особливо рідкісний білий верес. У кельтській традиції ця рослина була пов'язана з духовністю і безсмертям. Верес нагадує нам, навіть на бідній землі можна розквітнути, саме тому його називають рослиною надії.
У давнину з вересу робили віники, а подекуди навіть додавали його у пиво чи настої. В Україні його застосовували в народній медицині, при кашлі та недугах нирок. Коли зараз знаходишся серед цього бузкового моря, здається, що час зупиняється. Легкий вітер, спів птахів і гудіння бджіл створюють особливу гармонію, у якій хочеться перебувати якнайдовше. У Нідерландах верес має особливе значення. Його вважають символом дикої природи, свободи та простору. Адже саме він вкриває великі пустки, які збереглися у вигляді заповідників. Голландці цінують верес за його здатність перетворювати ландшафт наприкінці літа. Поля стають суцільним бузковим морем і дарують людям відчуття тиші та гармонії. Вересові масиви тут оберігають, за ними доглядають, випасають овець, щоб не заростав лісом, або підкошують траву. Для нідерландців прогулянка вересовими полями – це не лише насолода красою, а й частина культурної ідентичності, символ спокою, єдності з природою та любові до всієї землі. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Верес у Нідерландах – це справжня естетика для очей, бузкове море, яке дарує спокій і натхнення.
The limit of love is endless, I know. Just do what you want with me. Mm. Yeah, I want it all. Could care less the cost. I give you my everything. Mm. Some would say I'm insane and they're riding away, but I just love to play and your fun and your games. Always hungry for more, that's just how I was born. Take me somewhere I don't know and give me your freedom. Whoa, you love me to pieces, yeah, I need it. Won't you bend Pandemonium. Life is so easy. Whoa, you love me to pieces. Yeah, I need it. Want your pandemonium. Oh, oh, oh. And give me your freedom. Whoa, you love me to pieces. Yeah, I need it. Want your pandemonium. Life is so easy.